Можуть сказати, що таке режимний об'єкт? Визначення показати законодательно. Режимний об'єкт. Це такий, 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 такий об'єкт. Де це написано?
Це військова частина вважається, розумієте?
Я вам.
Військову частину знімати без дозволу.
Це вже військова частина.
Це вважається паралельно військова частина, так.
Ні.
Паралельно, чи як воно там читається, ми не знаємо. Ми там бачили вивіску, там написано Служба безпеки України.
Так, так.
І далі.
Служба безпеки України – це військова частина чиясь?
Ну, це.
Ні, і далі там написано приймальня громадян. Тобто
Тобто тут військова частина.
тут прийом громадян ведеться.
Тут здійснюється зйомка з дозволу
Далі не є
Згідно
керівництва або
такого.
якого закону?
прес-центру.
Якого закону? Закон, просто закон. Ну дивіться, ви ж Служба безпеки України. Ви маєте... Безпека України – це виконання, безпрекословне виконання законів і Конституції України. До вас приходять люди, ми знімаємо, порушуємо Конституцію.
Ну, ви потім змонтуєте
Ви мали...
нашу розмову, бо, допустим, запис іначе, розумієте?
Яка вам різниця, що буде потім? Да? Ви
Є різниця.
зараз виконуєте функції держави. Ви встаєте і кажете, так, хлопці, ви порушуєте Конституцію України, закони.
Якщо
Я викликаю наряд міліції, стаття закону така-то, викликаю міліцію, складаємо адміністративний протокол або заводимо на вас кримінальне провадження, але ж ви цього не робите чомусь.
такий-то, такий-то, знімаєте все.
Бо ви точно знаєте, що такого закону не існує, що нам тут заборонено знімати. Державна – це наша установа. Ви тут тимчасові працівники. Просто ви привикли, що це ваша вотчина, і ви тут вирішуєте самі. Знімати, не знімати, дишати, не дишати. Ні, це ми його вирішуємо, ми, громадяни України. Чому ви зараз у мене питали, де я прописана? Навіщо воно вам? Ви що, встановлюєте мою особу?
Це не я питав, це питав черговий, це. Ну.
Встановіть особи в кримінальному провадженні, про яке ми вам написали, рік не можете встановити. Посміховиська, а не служба. А вони мене встановлюють, ти звідки?
День.
Ну що, не Нефьодов?
Доброго дня!
Нефьодова не буде? Ви змінили систему роботи? Ви стали відкритими до людей? Боже, які ви молодці!
Ви вже до нас прийшли, да?
Ви готові щось міняти? Так, ви готові.
Добре.
Добрий день.
Ну як же Нефьодова я більше не бачу,
Тільки якщо можна, це залишіть там, будь
Та
значить, правда?
ласка.
ще раз, та ми ще зйомки не проводять.
Залишіть. Та яка різниця?
А чому? А чому?
Залишіть там тумбочка, будь ласка.
Ні, чому?
Чому?
От ми зараз пробували ви.
Ну вот.
Це що, Конституція України?
А чого не написано по причині?
Чекай.
А тут от там от все на табличці записано, може.
Це Конституція України? І ви порушуєте законодавство, вивісили тут постанову ДСК.
Ну, почекайте секунду, послухайте, будь ласка.
Це секретна постанова.
Ну, вона для службового користування, але в ній про.
Ви навіщо нам її показуєте? А чому у вас документ для службового користування на...
А це не документ для службового користування, це витяг в частині того, що стосується громадян.
А що це? У вас ця постанова з обмеженим доступом?
Постанова з обмеженим.
Громадяни України не можуть виконувати постанови, які не оприлюднені згідно чинного законодавства.
Ні, він каже, це витяг з постанови. Це витяг з постанови. Це витяг з постанови.
Нормативно вони не оприлюднені. Це ДСК. ДСК документи не оприлюднюються.
Це витяг з постанови.
Ви маєте доступ до
Добрий день.
Давай, чого?
ДСК. І ви, використовуючи своє службове положення,
Я юридичний запит.
Питання.
побачили в секретному документі якусь
Питанню я заканчую 11 клас, дали мені
Це не секрет.
кусочок з обмеженим доступом службова інформація, взяли оттуда кусочок і оприлюднили.
добавили перший вчити, щоб працювати в СБУ.
Ви порушуєте закон.
Які документи з собою?
Що саме?
Вам не можна це робити.
Я прийшов дещо узнати, я
Що ви?
Бо це з
наразі з собою нічого
Я понял, нічого не
обмеженим
не.
понял.
Що саме?
доступом ви не мали його Громадянам це повісити.
Що не Що не... Чому?
Ні, ну от дивіться.
Що це режимна установа, а звідки ви будете знати, що це?
А що таке режимна установа? От зараз, будь ласка.
Це там, де циркулює державна
Ну це не лікбез, все.
Це не лікбез, давайте ми нормально спокійно
таємниця. Ну зараз ми починаємо.
Давайте, послухайте.
почнемо. Що воно, де воно, де воно є?
Будь ласка, якщо ви хочете.
Тут це комната для прийому громадян?
Ви тут що перший раз?
Да, це для прийому громадян.
Ні, ви перший раз тут.
Все, ми тут маємо, ми
Ну от
Все.
можемо тут знімати.
ми даже знімали наверху.
Ми можемо тут знімати.
Ваня, ну я прошу, давайте заходіть, давайте, ну починаємо зараз на те саме.
Будемо
Будь ласка, поставте цей шкаф.
На нас в Чопській міській раді напали військовослужбовці два. Ви знаєте про цей випадок. І ми до вас зверталися разом, ми всі троє, ми зверталися з заявою про корупційне правопорушення сотрудників СБУ, саме ваших співробітників. Це було 29 чи 30 грудня.
Ні, ви говоріть, говоріть.
Я зараз точно не пам'ятаю, бо не взяла з собою то звернення. І ми зверталися в СБУ України. До вас СБУ України мало прийти наше звернення. І до вас окремо Нефьодову я це вручала, зверталися. І ми хотіли би з вами зараз поговорити про те, що пройшов рік. Ну, вже будемо зараз святкувати річницю. На сьогоднішній день навіть особа нападників не встановлена, там військовослужбовці якісь. Один встановлений, Малишко Руслан, а інший не встановлена особа. Але служба СБУ
Що треба від нас?
Що від нас?
була
Конкретно.
Скажіть, будь ласка.
присутня при цьому інциденті.
Так.
Два співробітники СБУ.
І на даний час навіть їх прізвища не встановлені вами. Не проведена службова
Їх то чиї?
Кого? Ну ви кажете.
Їх то чиї?
І працівників СБУ.
працівників СБУ. Ми просили вас про те, встановити, хто вони.
Вони є свідками злочину.
Вони є свідками події, вони є свідками злочину.
Давайте так. Ні, я не пам'ятаю ситуацію, я пам'ятаю.
Добре, хорошо, ситуація, що ви зараз хочете озвучити від нас, просто щоб було зрозуміло.
Значить, що ви хочете від нас?
Ми до вас зверталися рік тому. Рік пройшов, нічого не зроблено.
Так. Так.
Ми хочемо від вас якоїсь адекватної реакції, відповіді, що відбулося. Чи ви провели службове розслідування, що з тими працівниками, чому вони там оказались, які до них міри, може, адміністративного впливу застосували, може ні.
Значить, ми все відповідали, ми піднімемо всі документи, ми вам відповімо, питань нема.
Та жодних питань немає, але відповідь вам мала бути.
Ми хочемо... Да, у мене була відповідь, що ви переслали в прокуратуру.
Ну так ви кажете, що ніхто не відповів. Ну правильно, тобто, якщо там якісь можливі були зловживання або якісь речі, воно автоматично було переслано.
Та ні, та ні, та ні. Ми прокуратуру повідомили про злочин.
Остаточна відповідь прийшла по результату.
Да, що ви відправили, що Гелетей відправив в прокуратуру.
Так, а з прокуратури що вам відповіли?
Чекайте, прокуратура не може розслідувати по працівникам СБУ.
Як то не може?
Як не може?
Це ваші працівники.
Вона нас не повідомила ні прізвище працівників СБУ.
Я просила вашого... Що Янко може дати їм догану? Чи Гелетей може дати їм догану?
Так для цього є військова прокуратура.
А чого ви вам дати прізвище
Вони були,
А що військова
співробітників?
ну як,
прокуратура вам, вашим
А чого вам
чого?
сотрудникам може дати догану?
А
прізвище співробітників?
Так вони
посадові злочини хто розслідує?
Ми
Якщо ви кажете, що там
є
Я не знаю, це посадовий
СБУ.
свідками злочину.
злочин, адміністративний, це не
ми скерували в
Ну, все
злочин, це адміністративне
прокуратуру, так?
рівно не грає ролі, але
правопорушення.
Прокуратура вважає за потрібне, вона їх опитає, правильно?
питання в цьому, що є органи прокуратури, це якщо це військова прокуратура, значить
Ну,
Ну от
військова прокуратура.
логічно, логічно.
Та це СБУ, ви розумієте, ваші
вона не опитала ні працівників СБУ,
Ну, яка різниця?
працівники,
Ну, не знаю.
не знайшла прізвище.
ваші співробітники.
Давайте так, ми піднімемо документи, які у нас були, що ви нам писали.
Секунду.
Співробітники Чопського СБУ прийшли і були там
Я
Значить, ви
присутні.
пам'ятаю цю
говорите за
Ну що з ними?
ситуацію, я пам'ятаю.
кінець грудня минулого року.
Я ж вам кажу, ми піднімемо документи, що ми там писали, що ми вам давали які відповіді.
14 минулого року, так. Да.
І ми вам тоді напишемо.
Що напишете? Та ви мені вже написали, що передали в прокуратуру Янку.
Що було, як було і де.
Янко не може розслідувати ваші адміністративні...
Може, там було ще щось, може, там було ще щось. Я не пам'ятаю зараз, що там було.
А, тобто ви не знаєте, що ви нам відповіли?
Ну ж ви прийшли до нас рік назад, була така ситуація. Я пам'ятаю, що там було, я пам'ятаю, що там було службове, я пам'ятаю, що там було службове.
Нам треба підняти для того, щоб вам ну, аргументовано відповісти.
Добре, коли нам прийти, щоб ми аргументовано почули?
Ну, залишіть якийсь контактний номер або ще щось, тобто.
Ми хочемо гідно відсвяткувати роковини цієї події знакової.
Питань нема.
Як СБУшники прийшли, і ми благали їх встановити наші права порушені, а вони нас ще там шантажували з тобою.
Ну, вони просили стерти, от теж відео, да.
Вони шантажували і забирали у нас відеозйомку. І ви навіть не керівник ваш навіть не встановив, хто вони є.
Ну, давайте почнемо з того, що ми зрозуміли.
Навіть прізвище мені не написали. Навіть не розбирались. Може, ви проводили?
А що не мали писати? Ми там вони були збоку стояли. Мало чого. Давайте так, ми
Ні,
Чекайте,
піднімемо документи, подивимося і все.
вони не збоку стояли, вони були учасниками.
їх виклик. Вони були активними учасниками подій, про що є відео в інтернеті.
Хорошо, добре. Добре. Ми піднімемо, я кажу, ми піднімемо документи, подивимося, що ми відписували.
Вони
Я знаю, що там було точно службове, я знаю, що там було.
Там було службове.
Звісно, було.
Ну хоча б оце ми хотіли почути.
Було службове, це гарантія, що було.
Ні, ну розумієте, питання в чому? Питання в тому, що, наприклад, ми переслали заяву, тобто не то, що про неї хтось забув. Автоматично, ну, логічно, я про логіку говорю.
Та розумію, рік пройшов, звідки ви знаєте, що там було?
Ну, дайте мені договорю, я вам логічно.
Забули.
Логічно, якщо там фігурує, автоматично з прокуратури приходить лист про те, що проведіть службове розслідування, розберіться в цій ситуації. Автоматично матеріали пішли в прокуратуру. Нам потрібно просто це підняти і розібратися в ситуації, що було.
Чому не написати заявникам, що слухайте, ми провели службове розслідування.
Ну, ми маємо тим, хто нас про це просив.
Ну так ми ж, ось ми тут стоїмо, ми ж вас просили, ми.
Ну, я ж кажу, ми це подивимо.
Але це ж не остаточна відповідь по ситуації. Остаточну відповідь вам мала дати прокуратура.
Ви допускаєте, що я зараз обманюю?
Ні, я вже вам висловлюю свою точку зору.
Давайте домовимося так. Слідуючий вівторок з 9 до 11 години прийомний день пана Воєводіна.
У керівництва.
Будь ласка, прийдіть, запишіть.
Ми приходимо сюди у слідуючий вівторок на прийом.
Але ви, будь ласка, повідомте йому, про яке питання мова, щоб він нам на зустрічі не казав, та ми не знаємо, та я рік тому я не підготувався. Ми вас дуже просимо, будь ласка, дивіться, ми по-чесному поступаємо. Ми за тиждень раніше прийшли, попросили підготуватись, щоб він там не виглядав потім, ну, некомпетентно.
Так вам готувати письмову відповідь, чи вам
Ні, ми
Ні, ми.
готувати усну воєводі?
письмову вашу відповідь я маю, що ви переслали в прокуратуру.
Прізвище.
Сухар Василь Васильович, будь ласка, ну перестаньте вже робити такий цирк з тим, що залиште там камеру.
Ну, скажіть.
Що це таке? Це порушення всіх прав і норм Конституції.
Яких саме?
У вас, дивіться, у вас згідно тої, навіть згідно тої постанови, яку ми не маємо виконувати, лише держслужбовці, вона до вас має відношення, не до нас.
Озвучте, будь ласка.
Навіть згідно з тої постанови, ви маєте забезпечити, щоб до державної таємниці не було доступу інших сторонніх осіб. Нас, наприклад, нас.
Ні, це не тут.
І для цього існує у вас ось окреме приміщення, де я можу знімати скільки я захочу.
Вот. Тут приміщення. Да.
Чому ви це робите?
Але ми можемо з вами про це поговорити. Ви можете сказати, а ви знаєте, повісити камеру, зайти, поснімати там, там.
Да, ми хочемо поговорити про це.
Прийдіть, скажіть, я от знімаю, от у мене відеокамера.
А що, до вас можна зайти?
Ну ви ж минулий раз заходили, правильно?
Це щось новеньке. Я заходила.
Да.
Далі турнікетами мене не пускали.
Ну далі турнікети не зайшли, але ви там запиталися, чому нема вивіски, що це приймальня і так далі. Вам пояснили, що пройдіть, будь ласка, сюди, ви пройшли, і потім ви вже зрозуміли, що це тут приймальня, правильно?
І що я нарушила?
Нічого.
Це прошлий раз. Це прошлий раз.
Просто я маю на увазі, що ви вже це пройшли, ви вже про це знаєте.
А кажете, заходите туди.
Ми знову вертаємося до тих же розмов.
Я про це знаю. І мене вже не просили наступним разом, не просили спрятати камеру мою.
Та при чому тут спрятати? Вас просто минулий раз попросили, що приймальня в нас тут.
А зараз ви знов починаєте.
Не страчай.
Це окремо у вас приміщення. Тут нема жодної таємниці, жодного документа. Саме воно для прийому громадян. Саме тут я можу писати. А ось там далі, ось там уже будуть питання. І то можна їх вирішувати.
Ну, до побачення.
Дякуємо вам.
Все, до побачення.
До побачення. І без Нефьодова воно трошки лучше.
Универсальный человек.